Вітаю, шановні друзі. От з такого ресивера газового, колись він стояв на зілові, буду робити полиці. Ну, отвали, так сказати. Він має діаметр шістдесят сантиметрів, товщина стінки шість міліметрів. От. Два я вже правих вирізав. От вони. Ріжу так, щоб він сразу виходить закручений, кінець полувінтовий виходить. От. Відмітив від центральної от. Від центральної осі двадцять градусів. І тоді лікалом начертив і вирізав. І він, виходить, сразу закручений. Метал тут хороший, такий він не сирець. По іскрі видно, що він крепкий. Думаю, що буде добре. Приміряв до плуга. Вроді би все добре. Але, але зборка покаже, як то кажеться, вже кінцевий результат. Ну, ось такі-то, ось такі-то пироги. Дякую за увагу. До нових зустрічей.